Будьмо уважні. Сказав Господь, як тяжко тим, що мають багатства, увійти у Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що покладаються на багатства, увійти у Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти у Царство Боже. Дивувалися вони ще більше й один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не у Бога, бо у Бога все можливо. І заговорив до нього Петро: ось ми покинули все і пішли слідом за тобою. Ісус озвався і каже: істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або батька, матір, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелія, не дістав би сторицею домів, братів, сестер, матерів, дітей і полів, тепер у цьому часі серед переслідувань і в майбутньому віці життя вічне. І багато із перших стануть останніми, а останні першими. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус йшов перед ними, і дивувались вони, ідучи за ним, і боялися.
Слава Тобі, Господи.
Всечесніший Отець Василь, дорогі брати і сестри, Христос рождається.
Славімо Його.
Часом ми собі думаємо, що сторінки Євангелія мають на меті чогось нас навчити, але я би так сказав, що найперше завжди Євангелія, і це також був намір Ісуса Христа, і це є намір євангелистів, які нам ці Євангелія записують, щоби показати нам правду, не просто проінформувати нас, навчити нас, але показати, якою є правда людського життя. Це набагато важливіше, дорогі брати і сестри, бо ми можемо чути купу інформації, і з цієї інформації ми самі вибираємо, що для нас важливо, що ні. А Ісус Христос хоче показати, що якою є правда людського життя. І тут не залежить від тебе, що ти сам собі вибираєш, у чому полягає суть твого життя, але щоби ти попросту побачив, що або залежиш від того, що маєш, або покладаєшся на Бога. Така правда людського життя. Ісус Христос дуже добре розумів, що навіть Його учні, котрі йдуть слідом за Ним, і ми чуємо кінцівку Євангелія, що вони є в дорозі, наближаються до Єрусалиму, Ісус Христос йде попереду, як пастух, за яким ідуть Його вівці, а вони слідують за Ним, хоча і бояться. Це вже, дорогі брати і сестри, має нам показати картину також нашого життя. Ми слідуємо за Ісусом Христом. Для нас віра – це не просто якісь переконання в нашій голові. Якщо ми є тут, і якщо ми стараємося бути тут, чи стараємося бути у молитві кожного дня, то ми є тими, котрі йдуть за Ісусом Христом. Хоча поміж тим усім боїмося, особливо в цей час. Така є правда нашого життя. Ісус Христос дуже зрозумів, що навіть Його учні, ідучи за Ним, думають собі, що апостол Петро це чітко сьогодні так декларує, що ми все лишили, що будемо мати? Тобто Ісус Христос добре знає, що в серці кожного із нас, і то кожного дня, які там думки слояться, постійно накручуються. А що мені ще треба? А як мені ще на щось заробити? А за що я буду жити завтра? А як там мої діти? А в що одітися? Що будемо мати? І постійно, ну, можна так сказати, що апостол Петро це просто озвучує. Ну, ми стараємося за тобою йти, але постійно боїмося, тому що також у нашому серці крутяться насущні проблеми. І сьогодні, і на завтра. Думки про багатство. І тут увага, дорогі брати і сестри, не йдеться про те, що ми всі хочемо бути багаті. Багатий по-біблійному – це мати дві пари обуві, дві пари одеж і їсти на завтра.
Тобто багатство – це не як в нашому розумінні питання розкоші, що ти можеш, не знаю, що собі дозволити. У біблійному понятті це дозволити собі понадіятися на завтрашній день. Можна сказати, що ми усі по-євангельськи, по-біблійному є багаті. Нема тут такого, хто би там не мав надії, що завтра поїсти чи одягнутися в другу одіж. І тому ми всі є в одинаковому становищі перед сьогоднішніми словами Євангелія. Але не знаю, як ви, але я постійно так спостерігаю протягом свого життя, що є завжди люди, котрі мають певний достаток і нещасні. Є другі люди, котрі особливо чогось там не мають, ведуть собі таке звичайне життя, скажімо, від зарплати до зарплати, але від усього серця щасливі. Не можуть собі дозволити, не знаю, які відпочинки чи подорожі, але кожен день їхнього життя, як пригода, вони просто щасливі, вони навчилися радіти всім, що є в їхньому житті. І ось у цьому полягає різниця, дорогі брати і сестри. Бо бути багатим – це означає зав'язати своє серце на щось матеріальне. І будьмо уважні, Ісус Христос не є проти жодного багатства. Але питання завжди стоїть у тому, як я до цього відношуся. Сьогоднішній апостол від Якова, який читаємо у ці дні, послання Соборне Якова, звучить на початку улюблені, не зважаючи на особу, покладайте свою довіру на Бога. Ми можемо собі і думати, і навіть осуджувати, та людина багата, і не знаю, вона там особливо ні з ким не ділиться, а той бідний і так далі. А те, що нас просить апостол Яків, що не зважаючи на особу, майте довіру до Бога, ось це найважливіше. Бо питання не в тому, що Ісус Христос когось судить за багатство, але судить, коли людина повністю прив'язала своє серце до цього і думає, що від цього залежить її життя, залежить її щастя, ну і тоді приречена бути нещасливою, і тоді ясно, що вона не може увійти до Царства Божого, бо її Царство Боже то, що вона має, або ще хоче мати, а не має, і постійно у цьому живе кожного дня. Ось так, дорогі брати і сестри, можна бути багатим, можна зав'язати своє серце багатством, навіть не маючи нічого особливого. Але коли це ставиш у центр свого життя, то воно вже стає перепоною до того, щоб бути щасливим із Богом. І навпаки, той, хто щасливий із Богом, каже Ісус Христос, хто пішов за мною, тому завжди буде достатньо усього.
Навіть особливо чогось не маючи, він буде щасливий так, ніби має набагато більше. Бо Богові не йдеться про те, щоб чимось нас обділити чи чогось нам не дати, зробити нам випробовування чи не знаю що. Але йдеться про те, щоб ми поклали усю свою довіру до Нього. Не до того, що можуть зробити наші руки сьогодні, завтра. І Ісус Христос прекрасно розуміє, що ці думки про наш завтрашній день не перестануть лунати у наших серцях. Але головне, щоб з цим ми йшли за Ним, боячися, переживаючи. Але були у дорозі слідом за Ним. Молімося за це, дорогі брати і сестри, бо, закінчуючи цей рік, який минає, дуже важливо задати собі питання, чи йду за Ісусом Христом з усіма своїми переживаннями і з усім своїм страхом, котрого зараз немало, чи йду слідом за Ним, довіряючи. А тоді все інше нам додасться. Амінь.